Біль м'язів, мені не просто ні, як у вогні, але не хочу бути на дні. Очі закрив, бачу прийоми плейбек, роблю крок, швидко йду на бек. Тренування, армбар, тримаю біль. Один момент змінює все, я бачу ціль, не бійся, іди до кінця у бій. Запам'ятай, T M S, тут ти завжди свій. Ей, джитсер, чого ти там хотів добитись? Іди вперед, треба боротись і битись. Обраний шлях, головне, не загубитись. Волю не зламати, битись, битись, битись.
T M S. Word. The mission submission. T M S. Word. The mission submission. T M S. Word. The mission submission. T M S. Word. The mission submission.
Немає сил, тобі здається, тримайся, стій. Пам'ятай, яка ціна, вперед мерщій. Перемога чи поразка, так чи ні. Змінюй момент, ризикуй, не будь в тіні. Сила духу, ривок, це ще не пі.